Нехай твої чоботи завжди натирають мозолі.
Ох, то я вже третій раз спіткнувся. А щоб твій казан завжди підкипав ровно тоді, коли ти відвертаєшся на кашель.
Нехай твої закляття обертаються квашеними огірками, і то без кропу.
Огірки? То серйозно. А щоб твоє перо писало само собою, але тільки нісенітниці і списки боргів.
Це теж форма магії.
Це воно, значить, так працює?
Нехай твої сови приносять лише чужі рахунки за воду та електрику.
А щоб у твоїх чарівних кристалах відбивалася лиш твоя скуйовджена борода.
Краще, ніж думав. Нехай кожне твоє дзеркало показує тебе на 2 кілограми кволішим і на три сивини старішим.
Ух ти. А щоб кожне твоє заклинання закінчилося чханням. Та так гучно, що аж горобці лякалися.
Твої карти теж танцюють лезгінку.
Я вмію літати, Венді.
Ой, привіт.
Ха-ха, ох, мої маленькі галасливі друзі. Завжди як у цирку.
Наступного разу спробуємо без хаосу.